Добрий ранок! І цей ранок я хочу запропонувати вам провести зі мною і зробити тренування проти набряків. Перша вправа – це у нас хвиля. Відводимо корпус назад, підіймаємо копчик, округляємо спину, далі повертаємось у позу кішки. Ну що, почнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Останній раз. В слідуючій вправі відводимо руку назад і при тому погляд ведемо за рукою. Спочатку одну, а потім іншу руку. Також слідкуйте за тим, щоб ваш корпус був рівний. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слідкуйте за своїм поглядом. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Якщо дуже швидко, можна робити повільніше. 18, 19, 20. Слідуючу вправу ми сідаємо у позу русалки. При тому нам потрібно, щоб наш корпус був рівний, а наші ноги були 90 градусів спереду та збоку. Ну що, почнемо тягнутися у бік. Тянемось у бік, при цьому нам треба розширити наші бокові арки, тобто наш бік. Раз, два, три. Також слідкуємо за плечем, воно не повинно дуже підійматися вперед. 4, 5, 6, 7. Коли тягнемося в бік, робимо видох, назад вдох. 8. Міняємо нашу сторону, так само контролюємо кут 90 градусів з усіх боків. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Закінчили цю вправу. Слідуючу вправу ми робимо для того, щоб розробити наші кульшові суглоби. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо сторону і робимо на іншу ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слідуючу вправу робимо на коліні. Розтягуємо як можна сильніше нашу ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо сторону. Так само розтягуємо ногу кожен раз сильніше. 1, 2, 3. Погляд перед собою. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слідуючу вправу починаємо в позі собакою мордою вниз і опускаємося у позу стілець майже, але не торкаючись колінами підлоги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Якщо складно, можна вже зупинитись. 13, 14 і 15. Слідуючу вправу починаємо в позиції стола, опускаємо по одній нозі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Для слідуючої вправи треба трошки простору, тянемося рукою до протилежного кута коврика і підіймаємо корпус. Ну що, починаємо. 1, 2, 3, 4. І в цей час рівномірно дихаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І останній раз 16. Слідуючу вправу знову переходимо з собакою мордою вниз і розтягуємо спочатку спину два рази, а потім кожне коліно по черзі. І так, починаємо. 1, 2, 3, 4. Ця вправа повинна бути вам приємною. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останній раз 11. На цьому наше тренування завершено, і якщо регулярно його робити, то ви точно побачите результати. Всім гарного дня!